Хоу-хоу-хоу! Ану дай мені найсмачнішої ікри для слухняних дітей. О, це точно для слухняних дітей. Я такої якості навіть ніколи не бачив. Капець. Оце діти будуть раді, я не можу. Цього року діти, які поводилися чемно, отримають найсмачнішу ікру від Преміум Ікра.
Це найкращий подарунок від Преміум Ікра. Я так його хотіла.
Цього року Святий Миколай змінює правила. Поганим дітям він приносить рибу із звичайного супермаркета, а от слухняним баночку смачненької та ніжненької ікри від Преміум Ікра. А ми вітаємо вас із святом Святого Миколая. І я хочу нагадати, що якщо ви хочете, щоб ваші діти не